В Атлантичному океані, на схід від південного узбережжя Флориди, лежать понад 700 островів і кеїв, що простягаються на 950 кілометрів в Атлантичному океані, з них населені не більше 40. Це співдружність Багамських островів. Справжній субтропічний рай для відпочинку і популярний офшорний центр серед багатіїв з усіх куточків світу, і деяких українських політиків, зокрема. Країна з населенням трохи більше 400 тисяч мешканців, Багамські острови є синонімом райського відпочинку і безтурботного життя в нашій уяві. Індіанці Таїно є корінним народом цих островів, хоча більшість із них і загинули від європейських хвороб і під час рабської праці в колоніальну добу, їх залишки змішали з європейськими та африканськими прибульцями. Тож сьогодні чимало жителів країни вважають себе нащадками саме цього індіанського племені. Багамський архіпелаг відомий своїми підводними печерами і блакитними дірами, тож він приваблює дайверів з усього світу, які, окрім усього іншого, також цінують можливість, занурившись у воду, побачити наживо залишки кораблів епохи золотої доби піратства. До того ж, біля цих островів знаходиться третій за розмірами бар'єрний риф в світі – Андос, який також є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тут мешкає величезна кількість морських мешканців, в тому числі різнокольорові корали, тропічні риби та навіть акули. Одним з найвизначніших місць Багам є Піг-Біч або Свинячий пляж. Безлюдний острів у районі Ексума, на якому мешкає колонія диких свиней, що полюбляють плавати в кришталево чистих водах. Хоча їх походження невідоме, ці доброзичливі свині стали улюбленцями багамців. Національним символом країни є фламінго, яких можна знайти на декількох островах архіпелагу, в тому числі на Інагуа, де проживає найбільша у світі колонія цих рожевих птахів. З дитинства ми захоплювалися фільмами про піратів, і більшість подій, про які йшлося в цих фільмах, відбувались саме тут, на Багамах. Деякий час їх столиця Нассау слугувала центром піратської республіки, відомої завдяки таким знаменитим піратам, як Чорна Борода і Каліко. Тож в нашому новому відео ви дізнаєтесь про піратське минуле Багамських островів, як вони стали туристичною меккою і в якому стані перебуває економіка цієї держави сьогодні. Але перш ніж ми продовжимо, підпишіться на наш канал, якщо не підписані, поставте вподобайку і прокоментуйте це відео, це дуже нам допоможе. Дякуємо! А зараз повертаємось до Багам.
Першими мешканцями Багамських островів були індіанці Таїно, які в 800-х тисячних роках нашої ери переселилися на безлюдні острови Багам з Куби та Еспаньоли, острова, який сьогодні поділений між Домініканською республікою і Гаїті. Саме цей народ, який також називали лукаянами, Христофор Колумб і зустрів під час своєї невеличкої американської пригоди. 12 жовтня 1492 року Колумб під час своєї першої подорожі до Нового світу вийшов на сушу десь на Багамських островах. Вважається, що вперше він висадився на острів Гуанахані, який Колумб перейменував на Сан-Сальвадор. Однак фактичне місцезнаходження Колумба в цей час все ще залишається предметом суперечок серед істориків. Деякі вчені вважають, що цим місцем висадки був острів Сан-Сальвадор, іноді його називають островом Вотлінг, тоді як інші стверджують, що цим місцем був Самана Кей або Кет Айленд. Як би там не було, Колумб досліджував цей та інші острови поблизу, перш ніж відправитись далі на Кубу та Еспаньолу. Корінні жителі Багамських островів були мирними людьми, які розмовляли мовою індіанців Аравака. На той час на островах Багам було близько 30 тисяч корінних мешканців. Колумб формально, з пишністю і церемоніями від імені Іспанії, заволодів островами. А згідно з Тордесільяським договором між Іспанією та Португалією 1494 року, острови відійшли іспанцям. Та все ж останні майже не намагалися їх заселити. Між 1492 і 1508 роками іспанські рейдери вивезли близько 40 тисяч тубільців для роботи в копальнях Еспаньоли, і острови залишилися майже безлюдними на понад століття. На Еспаньолі робітники страждали від суворих умов, і більшість з них померли від хвороб, завезених європейцями, до яких вони не мали імунітету. Тільки натуральна віспа вбила половину населення Таїно. У 1629 році британці проявили інтерес до Багам, коли англійський король Чарльз І надав у володіння Роберту Хізу, генеральному прокурору Англії, території в Америці, включаючи Багаму та всі інші острови, що лежать на півдні або поблизу згаданого континенту. Однак Хіз не оцінив такого жесту і не доклав жодних зусиль, аби заселити ці острови. Зрештою, тільки у 1670 році, після декількох невдалих спроб заселити острови, Чарльз II надав їх у розпорядження герцога Альбемарля і п'яти інших лордів, які взяли на себе номінальні обов'язки цивільного уряду. Адміністрацію розмістили на острові Нью-Провіденс, де знаходилось місто з найбільшим населенням і захищеною гаванню.
Проте нові власники також не проявляли жодного інтересу до заселення островів чи їх розвитку. Тож ці території на деякий період стали справжнісіньким притулком для піратів, чиї грабежі іспанських кораблів провокували регулярні люті набіги піренейців у відповідь. Близькість до основних судноплавних шляхів, відсутність сильної колоніальної влади в регіоні, а також численні приховані бухти і мілководдя, яке було важко пройти великим військово-морським суднам, зробили із Багамських островів ідеальний прихисток для піратів. Нью-Провіденс часто захоплювали іспанці поодинці або разом із французами, тоді як будь-який губернатор, який намагався запровадити хоч якусь подобу закону та порядку, отримував на горіхи від поселенців, які вважали піратство найприбутковішою професією. У 1684 році сам король Чарльз II втрутився і вимагав прийняти закон проти піратів, але, очевидно, це не призвело ні до чого. Втім, англійці здебільшого толерували піратів, адже між ними був негласний договір. Пірати могли грабувати усі кораблі, крім англійських. Піратами часто були колишні англійські моряки з великим досвідом ведення морських війн. Піратські капітани наймали їх, щоб грабувати європейські торгівельні кораблі, особливо іспанські флоти, які перевозили скарби з Карибського моря до Європи. Ці багамські войовничі авантюристи полювали на торгівельні кораблі з цінним вантажем, накопичуючи шалені статки на золоті, сріблі та прянощах. Вони заснували поселення та опорні пункти на островах, формуючи жваве, хоча й беззаконне суспільство. У 1696 році Генрі Ейвері, який був корсаром, тобто приватною особою, яка з дозволу верховної влади держави використовувала озброєне судно, привів у гавань Нассау своє судно «Фенсі», завантажене скарбами, захопленими з індійських торгових суден. Ейвері підкупив губернатора золотом і сріблом, а також самим Фенсі, навантаженим 50 тоннами слонових бивнів і 100 бочками пороху. Це перетворило Нассау на базу для піратів, де вони могли діяти безпечно. Хоча різні губернатори регулярно влаштовували шоу, імітуючи непохитну боротьбу із піратством. Незважаючи на те, що губернатори все ще були законними правителями, пірати ставали все більш могутніми і впливовішими на цих територіях. Ера справжньої піратської влади настала після того, як об'єднаний франко-іспанський флот напав на Нассау в 1703 році і повторив напад у 1706. Острів був фактично покинутий багатьма його поселенцями і залишений адміністрацією англійського уряду. Тоді Нассау захопили англійські корсари, які з часом перетворились на абсолютно беззаконних і безбожних піратів, які атакували французькі і іспанські кораблі. Пірати закріпилися в Нассау і, по суті, заснували власну республіку з власними губернаторами. Цей період піратської республіки з 1706 до 1718 років прийнято вважати золотою добою піратства.
До 1713 року війна за іспанську спадщину закінчилася, але багато британських корсарів безрадісно сприйняли цю новину і тому скотилися до піратства. Це призвело до того, що велика кількість безробітних корсарів або приватарів, як їх іще називають, вирушили до Нью-Провіденсу, щоб приєднатися до республіки та збільшити кількість її мешканців. У республіці домінували два відомі пірати, які були запеклими суперниками – Бенджамін Горні Голд і Генрі Дженнінгс. Горні Голд був наставником таких піратів, як знаменитий Едвард Тіч, відомий як Чорна Борода, а також Сем Белламі та Стід Боннет. Дженнінгс був наставником Чарльза Вейна, Каліко Джека Рекхема, Енн Бонні та Мері Рід. Незважаючи на суперництво, пірати утворили відому летючу банду і швидко прославилися своїми подвигами. Губернатор Бермудських островів якось заявив, що на той час у Nassau було понад 1000 піратів, в той час як в місті проживало не більше 100 мирних жителів. Пірати Nassau пізніше проголосували за Чорну Бороду, обравши його своїм магістром, який би командував їхньою республікою та забезпечував дотримання закону та порядку так, як він вважав за потрібне. Усі пірати керувались піратським кодексом, власним кодом піратів для корабля та екіпажу, в якому перераховувалися та описувалися правила екіпажу щодо поведінки, наприклад, пияцтва, бійки та спілкування з жінками, та відповідні дисциплінарні стягнення в разі його порушення. Недотримання правил кодексу могло призвести до того, що пірата висадять, поб'ють або навіть стратять, як описано в одній статті, лише за те, що він допустив жінку на борту свого корабля. За менш серйозні порушення пірату могли тимчасово відмовити в однакових харчових пайках або змусити його на деякий час прибирати чи обслуговувати частини корабля. В першу чергу ці статті були розроблені для того, щоб підтримувати порядок на борту корабля, уникати розбіжностей чи заколотів і забезпечувати лояльність екіпажів, що мало вирішальне значення для спільного виживання групи. Хоча спочатку пірати уникали нападу на британські кораблі, та все ж ця стриманість часом зникла. На піку своєї могутності Піратська республіка командувала невеликим флотом кораблів, які могли б протистояти фрегатам Королівського флоту Великобританії. Хаос, який викликала діяльність піратів, змусила англійського монарха вдатися до більш рішучих дій, коли піратство на Багамах досягло апогею. В 1717 році лорди, які володіли землями цих островів, передали їх у цивільне і військове управління королю, який призначив капітана Вудса Роджерса першим королівським губернатором і наказав йому навести порядок. Роджерс, зокрема, був відомий тим, що під час однієї зі своїх експедицій врятував Олександра Селкірка, шотландського корсара, який прожив 4 роки і 4 місяці на безлюдному острові. Саме за мотивом цієї історії Даніель Дефо написав свій знаменитий роман «Робінзон Крузо». А чи читали ви Робінзона Крузо? Напишіть нам про це в коментарях.
Тож, коли Роджерс з дисциплінованим загоном солдатів прибули на Багами у 1718 році, близько тисячі піратів здалися і отримали королівське помилування, а 8 із тих, хто не розкаявся, були повішені. Заходи Роджерса були настільки ефективними, що колонія змогла прийняти девіз «Піратам дано відсіч, торгівлю відновлено». А 22 листопада 1718 року в бою проти солдатів британського лейтенанта Роберта Майнарда загинув і найепічніший історичний персонаж – Чорна Борода. Тож, хоча Роджерс і покінчив з піратством та став губернатором Багамських островів, зрештою він помер в бідності. Піратська епоха залишила незабутній слід на Багамах, сформувавши їх культуру, фольклор і навіть архітектуру. Деякі залишки цього лихого минулого можна знайти і сьогодні у вигляді прихованих печер, затонулих кораблів і розповідей про заховані скарби. Придушення піратів і розбійництва повернуло закон і порядок на Багамські острови. Тоді король Англії Вільгельм III володів багамським Чарльстауном, який він раніше перейменував на Нассау, адже сам він належав до впливової Нассауської династії. В 1729 році королівський губернатор Роджерс вперше скликав представницьку асамблею, і з того часу багамці мали значну автономію і владу на своїх територіях, не рахуючи декілька коротких іноземних вторгнень, як от захоплення Нассау військово-морським флотом США під час Американської революції в 1776 році. Після завершення Американської революції багато лоялістів зі Сполучених Штатів втекли на Багами на дуже вигідних умовах, запропонованих короною. Найвідомішим з них був лорд Данмор, колишній губернатор Нью-Йорка та Вірджинії, який отримав посаду губернатора Багамських островів. Втікачі привезли з собою своїх рабів, збільшивши населення островів в декілька разів. Створені ними бавовняні плантації, на яких використовувалася рабська праця, приносили гарний урожай протягом декількох років, але виснаження ґрунту, велика кількість комах-шкідників і зрештою скасування рабства в Великобританії призвели до їхнього остаточного банкротства. Після повної емансипації рабів у 1838 році економіка Багам знаходилась в жалюгідному стані, а колишні невільники і лорди намагались співіснувати. Бідність була повсюдною, а раби, як правило, повертались працювати на плантації до колишніх рабовласників. Тоді на островах майже не було обігу грошей, а робота оплачувалась бартером, зазвичай продовольчими товарами.
Перший смак справжніх грошей Багами відчули під час громадянської війни в США. На початку конфлікту Авраам Лінкольн і очолюваний ним Союз проголосили морську блокаду Півдня, головною ціллю якої було відрізати конфедератів від морського сполучення з такими державами, як Франція і Великобританія. Блокада потребувала моніторингу 5600 кілометрів узбережжя і 12 великих портів, тож на її забезпечення витрачали шалені ресурси, але зрештою вона виявилась успішною. Втім, така стратегія подарувала відчайдухам сусідніх островів, зазвичай британцям з Багам, Бермуд і Куби, чудовий шанс підзаробити. На значно менших кораблях, так званих блокадопроривниках, які були достатньо швидкими для втечі від військово-морських сил Союзу, підприємці контрабандою провозили європейські товари на територію Конфедерації. Нелегали транспортували важку зброю, метали, амуніцію, але понад усе бавовну, яка була необхідна півдню для підтримки своєї економіки. Хоча багато кораблів було знищено військово-морськими силами Союзу, все ж 5 з 6 спроб обійти блокаду виявлялись успішними. І навіть значний ризик загинути не відлякував підприємців, адже один блокадопроривник міг заробити 1 мільйон доларів від однієї подорожі. Однак ця нелегальна діяльність, хоч і збагатила деяких авантюристів, все ж не зробила стійкого внеску в економіку Багам. У цей час адміністрацією островів було зроблено багато спроб вирощувати ананаси, цитрусові, тютюн, помідори та сизаль на експорт. Але усі вони провалилися. У 1938 році Багами вдалися навіть до промислу ловлі губок, який також зазнав краху через знищення врожаю хворобою. Ситуація була б взагалі катастрофічною, якби всередині 19 століття, ще до громадянської війни в США, адміністрація Багам не побачила перспективності в новому секторі економіки – туризмі. Так, подорожі в світі ще були поодиноким явищем, достатньо дорогі і забирали багато часу, тож перспективних клієнтів, які мали бути доволі грошовитими, аби дозволити собі таке задоволення, було небагато. Та все ж у 1850-ті роки адміністрація прийняла аж три закони, які сприяли розвитку туризму. А в 1859-му уряд уклав угоду з британсько-канадським магнатом Самюелем К'юнардом, засновником першої в світі компанії з круїзних перевезень. Він мав гарантувати регулярне перевезення між островами, Америкою і Європою. А 2 роками пізніше в Нассау відкрився розкішний готель, профінансований адміністрацією, і який пізніше стане відомий як Royal Victoria Hotel.
Та все ж громадянська війна в Штатах не сприяла розвитку туризму. Тільки у 1873 році, через 8 років після її закінчення, понад 500 туристів відвідали Багами. Адміністрація продовжувала робити ставку на цей сектор, але він, як і економіка Багам в цілому, характеризувалися різкими спалахами активності, за якими слідували тривалі періоди економічної стагнації. У 1920 році США прийняли сухий закон – національну заборону на продаж, виробництво та транспортування алкоголю, яка діяла у період до 1933 року. В цей час Нассау був центром продажу рому в регіоні, а контрабандисти знову почали отримувати надприбутки. До речі, деякі з найвпливовіших сімей островів заробили свій перший капітал саме в цей період, хоча й не люблять про це згадувати. Однак, як тільки заборона була скасована, потік грошей знову припинився. Туризм дещо врятував країну. У 1938 році Багами прийняли понад 57 тисяч туристів. Однак циклічність цього сектору робила його ненадійним джерелом доходів, і адміністрація шукала інші ніші для створення стабільної економіки. Після закінчення Другої світової війни туризм знову став перспективною галуззю. Та спочатку справи у Багам йшли не так вже й добре. У 1949 році острови прийняли майже в половину менше туристів, ніж у 38-му, усього 32 тисячі. Лише заможні жителі Штатів і Європи, рятуючись від морозної зими, подорожували на відпочинок до Багамських островів. Однак адміністрація продовжувала фінансувати розвиток туризму, стимулюючи будівництво готелів, фінансуючи рекламу і відкриваючи туристичні офіси в Північній Америці і Європі. Результати не змусили себе чекати. В 1954 році на острови прибуло вже понад 142 тисячі туристів. На Багамах почали відкриватися готелі, орієнтовані на американців середнього достатку. Майбутнє видавалось світлим і успішним. Проте навіть в адміністрації островів ніхто не міг передбачити того щастя, яке зненацька звалилось їм на голову. У 1961 році, після повалення Фіделем Кастро уряду військового диктатора Батісти, якого підтримували Штати, останні ввели щодо Куби ембарго. Звичайні американці більше не могли подорожувати на Кубу, чиї казино і нічне життя приваблювали багатьох туристів. І куди ці звичайні американці звернули увагу після заборони Держдепу? Звичайно ж, що на Багами. В той же час на островах було побудовано глибоководний порт і відкривались численні казино. І вже в 1968 році Багами вперше прийняли понад мільйон туристів за один рік. Однак влада, усвідомлюючи циклічність туризму, звернула увагу і на фінансовий сектор. Офшорний фінансовий центр сьогодні це типова діяльність для екзотичних віддалених островів, але саме Багами були першопрохідцями в цій справі.
Після Другої світової війни країни Заходу страждали від високого податкового навантаження, а Багами пропонували спокусливу альтернативу – відсутність податків на прибуток, на приріст капіталу, на спадщину і навіть на подарунки. До того ж, на Багамах було ще декілька передумов для того, щоб стати податковою гаванню. Суворі закони щодо банківської таємниці, засновані на англійському законі про довіру та посилені законом Багамських островів, ліберальне законодавство відносно реєстрації і ліцензування банків, відсутність обмежень валютного і монетарного контролю, прив'язка багамського долара до долара США за курсом 1 до 1 і, зрештою, політична стабільність. Стрімкий розвиток туризму і затвердження на Багамах статусу міжнародного офшорного центру призвело до того, що в 1970 році ВВП на душу населення цих островів перевищувало навіть показник метрополії – Великобританії. На хвилі цього успіху Багами, які ще з 1729 року мали значну автономію від англійської корони, проголосили незалежність у 1973 році. Сьогодні Багами – одна із країн із найвищим рівнем доходу в регіоні, а ВВП на душу населення цих островів перевищує 30 тисяч доларів. Може здатися, що цей райський куточок на планеті може продовжувати жити безтурботним щасливим життям. Однак це далеко не так. Так, туризм, будівництво і офшорні фінанси все ще залишаються ключовими стовпами економіки Багамських островів. Однак пандемія ковід продемонструвала, наскільки залежність від індустрії туризму робить вразливою економіку. Круїзні лайнери стають все менш популярними через їх шкоду навколишньому середовищу, а в споживачів дедалі менше грошей, які вони більше не бажають витрачати на розкішні подорожі. У 2006 році 1,6 мільйонів туристів відвідали Багами, а в 2015-му лише 1,3 мільйони. У 2016 році розкішний Бахамар Резорт оголосив про банкрутство. Вартість проекту складала 3,5 мільярди доларів, тобто цілих 40% ВВП країни. Очікувалося, що один із 40 багамських робітників працював би саме в Бахамар, а підприємство генерувало б 10% ВВП країни щорічно. До того ж, підвищення і без того високого рівня злочинності в країні робить Багами дедалі менш привабливими для подорожуючих. До цього можна додати і погодні катаклізми, від яких регулярно страждає Карибський басейн. У 2019 році ураган Доріан спустошив північні Багами, в процесі знищивши економіку країни. В той же час західні держави все міцніше закручують гайки по відношенню до країн, які сприяють відмиванню грошей і ухиленню від сплати податків.
Багами не збираються здаватись без бою і продовжують знаходити відмовки про занепокоєння щодо безпеки даних клієнтів. Після вторгнення Московії і анексії Криму в 2014 році саме на цих островах знайшли притулок численні путінські олігархи. У своїх намаганнях знайти нове джерело доходів уряд країни почав загравати з криптовалютами. Так, у 2019 році Центральний банк Багамських островів першим у світі випустив власну криптовалюту – пісочний долар. А в вересні 2021 року компанія з обміну криптовалют FTX, яка оцінювалась 25 мільярдів доларів, перенесла свою штаб-квартиру з Гонконга на Багами. Здавалось, це був справжній подарунок долі для Багам, який може вирішити багато нагальних проблем країни. Якби ж то! Роком пізніше FTX оголосила про банкрутство, а її співзасновник Сем Бекман Фрід був екстрадований до США і засуджений до 25 років у в'язниці. В результаті урагану, пандемії і невдачі декількох важливих підприємств державний борг цієї країни вже перевищив 80% від ВВП – критичний показник для економіки, яка нічого не виробляє. Важко спрогнозувати, яким буде майбутнє Багамських островів, але з упевненістю можна сказати, що воно точно не буде безтурботним. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український ютуб.